Лапатий сніг нагнув додолу віти, дороги крижані, слизькі мости, без світла і тепла. А наші діти до Миколая шлють і шлють листи. І від дітей послання незвичайні: велосипеди, іграшки, та ж ні. До Миколая пишуться прохання про допомогу і кінець війні. Для Зе Се У прохають суперсили, невидимості у важких боях, прохають, щоб вернулися живими, і про легкий до перемоги шлях, і про удачу, щоб на кожнім кроці, і їжу, і захист від ворожих мін. Це все, що просять діти в цьому році. І без підказок пишуть все самі. Нехай цей голос до небес полине, почують і Господь, і Миколай прохання української дитини, і перемога хай прийде в наш край.
Благословляю вас, діти, український цвіте. Будьте завжди всі здорові, радісні, завзяті. Хай панує Боже Слово в кожнім серці й хаті. Я несу в дарунок щастя, мир, достаток, згоду, віру всім у перемогу нашого народу. Згине скоро зло й руїна, Бог не спить, чатує. Нашу славну Україну Зе Се У врятують. Буде ненька Україна вільна і багата, і святкова пісня буде на весь світ лунати.
За вікном летять сніжинки, Миколай спішить до нас, прикрашаємо ялинки, Настає різдвяний час, коли мрії оживають, коли в казку вірять всі, вогники яскраво сяють, закликають кожний дім. Святий, святий Миколай, ти до нас прийди, прийди. Святий, святий Миколай, подарунки принеси. Святий, святий Миколай, ти до нас прийди, прийди. Святий, святий Миколай, подарунки принеси, подарунки принеси, подарунки принеси.